Доброго дня, ми з України, я Ірина, і в мене знову розклад на тиждень. І так, будемо дивитися з 3 жовтня по 9. Якщо я не помиляюся, з 3 по 9 жовтня розклад на тиждень для всіх знаків. І так, перший у нас іде Овен. Що чекає Овен? Овен чекає, ви бачите, якась перемога, якесь свято, якась чудова новина, сімейне зібрання. Ви знаєте, це успіх, це щастя, це настільки хороша карта, піднятий настрій, якщо просто в побутовому рівні, просто хороший день. Вам приємно, коли поруч з вами ваша рідна людина, ваші дітки. Вам приємно, що зібраний урожай, наприклад, що, можливо, почули якусь новину, можливо, з кимось поговорили з сусідами. Ось, і цей тиждень у вас ніби дійсно свято. Таке враження, що свято. Найголовніша подія цього тижня для овнів – це свято. Це може бути і одруження, якісь весілля, а маю на увазі заручини, не весілля, ну, те саме. Ось. Але, як я ще це щитую, якісь юбилеї. Ось. Дуже хороший настрій, сімейний затишок. Ви знаєте, все так хорошо, так все прекрасно. Це були овни. Тепер у нас ідуть тельці. Цього тижня у вас, дивіться, тельці. Зазвичай, от ця би карта підійшла овнам. Ваша стихія. Але випало тельцям, тобто, що це може бути? Підвищення по службі. Прекрасно. Ви знаєте, це коли вам не просто можуть запропонувати роботу, а ще й з шикарною посадою, з шикарною зарплатнею, та ще й з видами на підніматися по, як це називається, по кар'єрній сходинці далі, розумієте? Коронування якесь. Ну, це не значить, що вас там коронують у якогось короля Людовіка там, чи ще щось, але вас якось відзначать по роботі, чи дома сім'я визнає, що ви дійсно та людина, яка дійсно щось робить. Тут навіть, ви знаєте, може бути таке в побутовому рівні, що ви будете мати справу з такою людиною. Тобто королева жезлів – це, ви знаєте, Зараз поясню. Це жіноча енергія, водяна, так? Всі королеви, вони мають водяну основу, але з вогнем. Тобто, уявіть собі, може щось у вас закипіти. Будьте обережні, якщо дійсно щось закипить у вас, тому що це може призвести і до якогось стресу, звичайно. Але, з другого боку, це активна карта, атрактивна карта, тому що жіноча. Якщо я спочатку сказала, що король жезлів, то я вибачаюсь, таке буває, ось не подивилась, у мене між очима ось тако палка, яка тримає цю мобілку, і я не додивилася двома <laughs> очима. Одне око з одного боку, друге око з другого боку. Треба такого або зліва, або справа дивитись. І так, мої дорогі, це якщо ви жінка, у вас сьогодні пробуджується така, вірніше не сьогодні, а цього тижня, ви на висоті. Те, що я з кар'єрою сказала, все може бути, тому що немає значення, чи ви жінка чи чоловік, королева це чи король, все рівно воно робить вам по службі, піднімає. Бачите, ви вищі, ніж інші. Жінка вища за королів. Ви бачите, подивіться уважно, як ця жінка присмирила аж двох львів. Вірніше, так, левів, двох левів. Ця сорока приструнила як їх, і вони у неї які дресовані такі, знаєте. Це говорить про те, що ваша жіноча енергія підпитується, підживлюється, бачите, згадую з вами, підживлюється вогнем. Тобто вода підігрівається і у вас прокидається жіноча така яскрава енергія, там, де ви, знаєте, і носом покрутила, і такого бальним платячком, і це, і зробила, і дала накази, і все організувала. Це дуже організаторна карта, щоб ви розуміли. Ось, і вона це робить з шармом. Вона не робить це якимись наказами. Вона тільки подивилася і вже всі знають, що треба робити. Це хороша карта цей тиждень. <laughs> Як німці кажуть, viel Spaß. І так, після тельця, того я й кажу, що нетипічно для тельців такого знаку, як земля, нетипічно це. І так, тепер у нас близнюки.
А близнюки, щось у нас, що це у вас? Небачення якоїсь ситуації. Можливо, що ви трошечки щось замовчуєте через те, що ви не впевнені, можливо, в собі. А не впевнені ви в собі, тому що ви собі не довіряєте. І ця карта в першу чергу радить, відійдіть від цього світу трошечки, зробіть крок назад. Не пробуйте щось там переломити, перевершити, пересунути чи ще якось, як то кажуть, а просто прислухайтеся до своєї інтуїції. Цього тижня ваша інтуїція дуже буде вам потрібна, тому що ця карта попереджає, що попереду може бути небезпека, підводні камні, чи якісь палки в колесах, чи якась туманність, невизначеність. Тому краще за все, якщо ось ви бачите, що тут ця ворона має закриті очі, можливо, дійсно їх закрити і спробуйте помедитувати з закритими очима. Тоді прийде до вас інтуїція, і ви зможете зробити прийняти правильне рішення. Ця карта дійсно попереджає. Небезпека може бути. Будьте обережні цього тижня. Тепер у нас ідуть раки. Раки цього тижня. А у вас прекрасно, дивіться. Таке буває у раків, до речі, наскільки я за своїм досвідом бачу. Хоча, як то казати, немає типічних раків, нема типічних якихось знаків зодіаків. Ми всі якісь мішлінги, як то сказати, помішані, ну, змішані знаки енергії в нас. І у нас у раках, можна сказати, дивіться, десятка у овнів і десятка у раків. Але у раків це більш стабільне, це не емоційне. Зазвичай от це було би чудово підходом до раків. Але у нас така стабільна ситуація, тобто, можливо, ви подивитеся на свою хату, подивитеся на свої статки, побачите, що у вас все є, і у городі все зроблено, і все йде по плану, можна теж так сказати. Якийсь сімейний бізнес принесе вам величезні, можливо, прибутки, можливо, якась спадщина, мої дорогенькі. Тому що десятка монет – це є щось сімейне, це є якісь, звичайно, прибутки, це якісь статки, якісь фінанси. Це може бути і підвищення по роботі, а може бути і відхід на пенсію, щоб ви це розуміли. Тобто ви заслужили ось цей стан, ви заслужили своєю важкою працею. Тобто ви йшли від туза монет, ви хватили якийсь шанс, і сьогодні, вірніше, цей тиждень, ви бачите результат свого вибраного шансу. Це дуже чудова карта, дуже приємна карта, спокійна карта. І, до речі, вона може говорити, цей стан може бути надовго, але у раків я трошечки сумніваюся. Тепер у нас льви. А льви мають розбите серце. Невже ось така красоточка вам розбила серце? Приручила і бросила. Я шуткую. Три мечі. Ви знаєте, це може бути якісь три біди на серце. Може бути. Три якісь справи, які ну ніяк ви не можете відікласти цього тижня. І, знаєте, воно так несподівано прийшло. І чоловіки, наприклад, це все наприклад, я тільки приклад привожу. Машина не заводиться зранку, чоловік накричав, діти не слухають. От вам три біди на серце. Можливо, це трошки і таке дрібничка, правда? Тому це і мечі, тому це може і швидко закінчитись. От відлетіла, можливо, що дійсно чоловік чи жінка сказала, знаєш що, пішов ти собі куди хочеш, а я лечу шукати свого щастя де-інде. Розбите серце у львів. Леви, бережіть своє серце. Розберіться з цією ситуацією, не дуже наголошуйте. Карта радить вам, подивіться правді у вічі, чому так сталося. Ось. Але ця карта так само каже, залежить від вас. Якщо не будете заліпати, то воно швидко пройде, щоб ви розуміли. Довго воно не затримається. Після львів ідуть у нас, після левів, львів, <laughs> львів. Після левів ідуть у нас діви. Діви цього тижня трошки будуть мрійливими. Ну, це, в принципі, наскільки я знаю, діви, вони більш приземисті, вони більш такі інакші. А тут у вас буде якийсь вибір. Невже вас запросять на якийсь конкурс, там, де вам треба, ви будете змогу мати щось вибирати. Або на базарі не зможете ніяк визначитись, брати мені холодильник чи брати мені пральну машинку. Ну, це з цієї опери, щоб ви розуміли. Ще що може бути, що у вас ви не бачите правильно ситуацію. Придивіться, розберіться, тому що це можуть бути і рожеві окуляри, щоб ви розуміли. А хтось вам щось пообіцяв, і ви вже розмріялися. Ну, в принципі, це, як я і кажу, для дів це не типічно. Діви, вони більш практичні, мої дорогенькі. Тому визначіться швидше, щоб потім ця пеліна не впала з очей, ця занавісочка, і ви не побачили реальність. Дивіться обережно, якщо ви знайомитеся з кимось цього тижня, щоб потім не розчаровуйтесь. Тобто не очаровуйтесь ніким, щоб потім не розчаруватися. Трошечки тверезіше дивіться, не випивайте десь на святах, тому що це теж може бути, як то кажуть, на весіллі. Тепер у нас Терези на цей тиждень з 3 по 9. І так, Терези. А в Терезах королева монет, тобто вам можуть пообіцяти якесь крісло. Вас можуть коронувати. По-перше, я вітаю всіх Терезів з днем народження, в кого вже було, в кого ще буде. Ось, вас чекає успіх, я би сказала. І навіть не тільки успіх, а такий, знаєте, домашній затишок, коли ви наводите порядок, коли ви підраховуєте свої статки, коли ви можете щось продати і якийсь прибуток може до вас прийти. Це може бути і спадщина, щоб ви розуміли. Це дуже хороша карта, це спокійна карта, це така, знаєте, приземиста, нерухлива, ніяких шабашів, все спокійно, по-домашньому, як ті з Крима, коли тікали, все так по-домашньому. Оце і є по-домашньому. Помиєте вікна, попилісосите, попідмітаєте, помиєте підлоги і подивитеся, вау, напечете пиріжків і хоч гостів зустрічай. Бачите, ось така у вас позиція. Можливо, дійсно у вас завітають гості. Ось якось так. Своє хазяйство обдивитися і так, о, а я хороша газдиня, я все вже накрутила, я вже все наприбирала. Якось так, мої дорогенькі, ну це хороша карта, прибуткова, будемо так говорити. Тепер у нас Скорпіон. Скорпіон, щось він у нас розчарований, але не забувайте, це тільки один тиждень і, звичайно, що ці всі розклади – це тільки вам підказочка. Якщо ви бачите ось цю карту, не розчаровуйтесь, не очаровуйтеся, як я ось тут казала. Ось. Може бути перепили, може бути переїли, може бути вам уже чогось забагато і нудить від когось, від чогось. А ви знаєте, ця ситуація говорить вам про те, що не всі одинакові. Тобто, якщо вам уже нудить, а де моя палочка?
Виручалочка. Якщо вам нудить ось від цих кубків, то це не значить, що це те ж саме. Тому придивляйтеся, не відводьте носа, голову. Якщо вам щось доля пропонує, зверніть на це увагу. Це може бути якесь щастя, повний келих щастя. Тобто, що це може бути? Це може бути і якась людина, нове кохання, це може бути і якийсь шанс. Щастя, удача іде вам сама у руки. Але якщо ви вже собі сказали, ах, я вже так наїлася, я вже так цього не хочу, ну, то значить пропустите і просто не згадаєте. Ось така порада. Тому все залежить від вас. Хочете шансів, будь ласка, ні, то відпочивайте собі. І слідуча карта у нас стрільці. А стрільці у нас якийсь новий початок, якась новина вас чекає. Ви знаєте, якщо у вас діти є, то вони почнуть у вас, можливо, якесь навчання, якась нова робота. Діти принесуть якісь незначні, але успіхи, а може й великі успіхи, тому що тут монета велика, хоч і це паж монет. Ось. А потім, що може бути ще? Новини, хороші фінансові новини. Тобто податкова, фінансова якась установа може вам прислати якесь повідомлення, що вам там якісь гроші назбиралися. Тобто вони вам що-то задолжали. Це, звичайно, невелика сума, дуже дрібненька, але все рівно це може бути ця дрібненька сума, ціла зарплата, а то й 2-3. І таке може бути. Якась премія незначна, бачите, ось висить ось така ота на цьому. Може бути якась премія на роботі, але зазвичай це грошові якісь премії. Грошові або матеріальні. Навіть якісь квіти, навіть якась цукерочка – це вже матеріальна винагорода, щоб ви це розуміли. Дуже хороша карта, дуже така, знаєте, початок якогось навчання, можливо, у когось нова робота, і вам прийдеться починати знизу, тобто починати старанно, тому що паж монет, він дуже старанний, він перепровіряє, знаєте, як той молодий бухгалтер, який 10 разів дивиться у ті свої книжки бухгалтерські і перевіряє по 7 раз, а тільки один раз відрізає. Оце про цього пажа. Він перед тим, як щось зробити, він приготується. І настільки це все старанно, що, знаєте, як то кажуть, все має бути випрасовано. От якось так. Отакий у вас буде тиждень. Дуже охайний, дуже акуратний, дуже такий чіткий. Ну, не те, що чіткий, а спокійний, і вам все ясно буде.
Тепер у нас ідуть козироги. А у козирогів теж я бачу, ну, це ваша стихія, вправна конячка робоча. Я маю на увазі не козироги, а ось ця карта – це вісімка монет. Вісімка монет говорить майже про те саме, тільки це говорить тільки про роботу. Будете робити, будете мати винагороду. Не будете робити, не буде винагороди. Отам будете літати десь в облаках. Отак в облаках, знаєте, як коза проспівала все літо і нічого не отримала. Ось якось так. Тут, навпаки, статок, добробут, багатство, робота, фінанси, все матеріальне. Але тут нічого задаром не дають. Тут треба попрацювати. Можливо, щось вам треба в домі зробити, щось зремонтувати, можливо, на роботі додаткова якась робота. Але я бачу, що це буде оплачено. Якщо ви шукаєте роботу, вам запропонують стабільну, хорошу зарплату і роботу. Це серйозна робота, це не якісь там фіглі-міглі, фіфочки чи ще щось. Це дійсно серйозна робота. Тому можете, як би це сказати, можете казати, так, я беру, можете підписувати документи. Тепер у нас, хотіла сказати, водолії, а вони вже летять. У водоліїв, в них внутрішня сила прокинеться. І не просто внутрішня сила, якась атрактивність так само. Але ви відчуєте, що ви можете впливати на людей. Як саме? Просто, що ви є. У вас цей тиждень настільки енергетика буде сильна, які би випробування, можуть бути, до речі, і великі випробування цей тиждень. Але ви повинні розуміти, з такою картою ви витримаєте все. І любий ураган, і торнадо, і герікен, і що би там не було, і землетрус, абсолютно все. Ніхто вас не зрушить цей тиждень з місця. Тобто не зможе, навіть якщо якась козявка там буде лазити десь, вона не зможе з вас звільнити, нікуди вас не пересунути. Ви зможете за себе цей тиждень постояти. У вас відкриється, як, знаєте, як друге дихання. Ви самі можете бути здивовані. Як для водолія, дуже цікава карта водолій. Ну, в принципі, побачимо. Відпишетеся мені, як пройшов у вас тиждень. І наостанок у нас риби. Що чекають риби? А у риб три кубки. Тобто ви святкуєте. Десь у нас тут були вже Це були скорпіони. Якщо ви з скорпіонами святкуєте, то скорпіонам буде стошнить, їх знудить і їм буде погано. А ви собі весь тиждень зможете святкувати. В принципі, це гармонічна карта. Гармонія вам обезпечена. Емоції у вас не будуть зашкалювати цей тиждень. Можливо, якісь успіхи дрібненькі, невеличкі, але такі, знаєте, успіхи серед друзів. Це не значить, що ви просто покажете свої статки, і от я заробила мішок золота за це літо. Ні, це не так. Це просто ви в колі друзів просто всі будуть про це знати. Якось так. Сусіди будуть поважати. Ось. Але ви знаєте, що ще я бачу? Тут, якщо у вас був якийсь розлад з кимось, таке враження, що ви з кимось можете помиритися цей тиждень. З кимось якась, знаєте, така вилазка на побачення може бути. Десь з кимось кави несподівано піти випити. З кимось трошечки розважитись. Я маю на увазі те, що ви зможете трошечки розслабитися цей тиждень. Я не пам'ятаю, який у вас був минулий тиждень, але цього тижня у вас така легенька розслабуха. Тобто не треба напрягатися, не треба працювати. Можливо, у вас не будуть багато контрактів, там якихось, ну, замовлень, якщо у вас своя фірма. Просто так, знаєте, як то кажуть, у нас на Буковині кажуть злегенька по-польськи. Якось отак, мої дорогенькі. Отакий у вас буде тиждень. І загально подивимося зараз. Зараз я відкрию. Загальний тиждень, маг у нас. Ой, а тут взагалі успіх, подивіться. Красота. Маг і успіх. Успіх залежить від нас. Як ви будете думати, яка би тут карта погана не була чи хороша, це все може мінятися. Залежить тільки все від нас самих. Як ми настроїмось, як ми будемо це все просувати, так воно і буде, мої дорогенькі. Бажаю вам успіхів, як у цій карті. Бажаю вам сил, всяких привілегій. І все буде Україна, мої дорогенькі, все є Україна. І чудового вам тижня. Буду рада за ваші відгуки. Щасти вам, мої любі!